Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті фірми Patriot для ноутбуків. Він поставляється ось у такому пластиковому глічі. На зворотній стороні ніякої корисної інформації немає, тільки інформація про постачальника та його офіс. Зараз ми його відкриємо та подивимось на сам модуль вживу. Це модуль на 8 ГБ DDR3. SO-DIMM формат, тобто для ноутбуків. Він йде ось із такою заглушкою, як ви бачите. Тобто коробочка йде для повноцінного модуля, а тут йде заглушка для форм-фактору SO-DIMM. Отже, ось сам модуль. Він має по 8 чіпів з обох боків, тобто тут вони під наліпкою, з того боку вони без наліпки. І ось ви бачите його повне маркування, його серійний номер та його характеристики. 8 ГБ, PC3 12800, частота 1600. Зроблено він на Тайвані. Його маркування PSD38G1600L2S. Він йде з офіційною гарантією від постачальника, тому ні в якому разі не зривайте цю наліпку, інакше ви втратите гарантію. Також залишайте упакування. Зараз ви побачите його швидкості. Вони, звісно, залежать від частоти процесора, туди, куди ви встановлюєте даний модуль. Тобто, чим вища частота процесора, тим кращі показники. Але зараз ви побачите, як вона працює конкретно в даному ноутбуці та які частоти зашиті в саму оперативну пам'ять з програми AIDA. Куплялась пам'ять в магазині MOYO та була доставлена через 2 доби у їхній магазин точку видачі. Купляйте в магазині MOYO. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Пишіть в коментарях.